Люди кажуть, опитування від С4. Цьогоріч православні будуть святкувати Великдень в умовах війни. Це вже четвертий рік, коли люди не можуть повноцінно взяти участь у богослужіннях та освяченні пасхальних кошиків. Зараз багато українців також не зможуть відвідати церкви десь через бойові дії, десь через окупацію, а десь тому, що в церкву, в яку ходили змалечку, потрапив ворожий снаряд. Ми вирішили запитатися у жителів Чернівців, чи будуть вони освячувати великодній кошик цього року.
Так.
А в яку церкву підете?
У Софійський собор.
Обов'язково кожного року.
А куди
А сюди собор не ходимо. Ми просто тут живемо на Кобилянській, <laughs> ходимо сюди.
Я вже освятив.
Будемо святити. Будемо святити. Ми, до речі, в цьому році Пасху будемо святкувати аж на Закарпатті.
Ну, моя мама буде святкувати. Для неї ці обряди, звичаї – це нормально.
Обов'язково. А як це так не освячувати?
Ми опитали 10 містян, і вони як один виявили своє бажання освятити великодній кошик. Кажуть, це наші традиції, їх не потрібно цуратися. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.